Діана Ковальчук у червні 2025 року стала мамою. Для свого сина обрала ім'я слов'янського походження Любомир.
Ми довго думали, яке ім'я обрати. Ми зійшлися на трьох варіантах: це Демид, Любомир та Ян. Коли він народився, ну, я ще так, знаєте, сумнівалася, яке ім'я вибрати. Він народився, я на нього подивилася, і йому найбільше підійшло ім'я Любомир.
Походження імені Любомир, говорить молода матуся, це про спокій, щирість та доброзичливість.
Це саме про нього. Дуже любить людей, всі йому подобається, до всіх він відкликається. Любить дуже сильно привертати на себе увагу.
2045 новонароджених малюків зареєстрували у місцевому відділі ДРАЦС у 2025 році. За словами його начальниці Ірини Музичук, дівчаток трохи більше, ніж хлопчиків.
Трошечки збільшилась кількість, оскільки в минулому році було 2016 народжень діток.
Хлопчикам у 2025-му найчастіше обирали імена, які були популярні серед наших пращурів. А от серед дівчаток переважали такі, що нині поширені за кордоном.
Найпоширенішими стали Аделіна, Мія, Мілана, Соломійка, також Ніколь. Ще зустрічаються ті імена, які ми всі знаємо, це Поліна, це Софія, це Єва. Серед хлопчиків зараз називають Марк, Матвій, Макар, Тимофій. Все ж таки є такі імена, як Богдан, Євген, Ілля, Андрій, Олександр.
Хмельничани обирали для своїх дітей і рідко вживані імена, такі як Вірсавія, Олівія чи Ліора для дівчаток, а для хлопчиків Даріо, Ілай, Еміль.
Є декілька таких імен, які дійсно рідко вживані, але вони вже стають популярними. Це Квітослава, це Євангеліна, це Єсенія, це Амелія, це Моніка. Серед хлопців це була Ілай, Дарій, Річард, Адріан, Нестор, це Ліон, дуже часто називають діток. Також називають Еміль, Амір, Тадей, Матей.
Водночас, говорить Ірина Музичук, малюкам все рідше дають імена, які були популярні протягом останніх десятиліть.
Молоді батьки, вони більш цікавляться або старовинними іменами, або вже сучасними іменами. А оця серединка, в яку ми росли, і ті імена, які нам були приємні і відомі, з якими ми всі користувалися, чомусь зараз вони не користуються попитом. Все ж таки молодь обирає цікаві такі імена для своїх діток.
Ірина Муляр, Марія Шевчук, Данило Біга. Новини міста.